Тимошенко, Порошенко, Зеленський. За кого ж голосувати? Це питання за тиждень до виборів бентежить багатьох українців.
А скажіть, знаєте, за кого будете на виборах голосувати?
Ще не определилась.
Ще не вирішила, дякую.
Поки що ні.
І ще думаю, <laughs> ще думаю.
Ми ж вирішили дізнатись, як переконують голосувати за кандидатів в агітаційних наметах. Зізнаюсь, знайти їх в Києві цьогоріч не так просто. Міцно тримаються не лише намети з обличчям кандидатки Юлії Тимошенко, але й, згідно з соцопитуваннями, її рейтинги. Її штаб найактивніше розставляє намети по Києву. Тут можна і газету взяти, і передвиборчу програму погортати. Втім, поговорити з агітаторами зась.
Мы не имеем права.
Ми не маємо права. Ми роздаємо інформаційну літературу. Все.
Літературу. Все.
Можливо, в іншому наметі кандидатки пощастить більше?
Типу, ви не маєте права нас знімати. Типу, ось так.
А тут?
Ну, ви як жінка повинні розуміти, що країною повинна керувати жінка.
А ви як чоловік?
Я як чоловік? Мені здається, що чоловік похабно відноситься до жінки, до нашої, до України.
двадцятирічний агітатор каже, вечірні вісті від Юлії Тимошенко розбирають поволі, чого не скажеш про цінну канцелярію.
Ручки, блокнотики, ну, вони маються, але їх зранку всі розбирають.
Рейтинги чинного президента падають, але й політична кампанія Порошенка така сумна, що навіть у його ж агітаційних наметах агітують за інших. Тобто ви за президента?
А, як казала Тимошенко, я за народ, да?
Про останні журналістські розслідування щодо розкрадання в оборонному секторі тут чули, але не вірять. Кажуть, Порошенко – великий меценат.
Якщо він стільки грошей дав на армію своїх здобутків, як він може в себе самого красти?
А ось відомий шапкократ з Давосу Ігор Шевченко про друзів попіклувався.
Для моїх друзів з України. І ще одну.
А про виборців забув. Шапки даєте?
Були раніше, зараз вроді би немає, я кажу, не роздаємо.
І хоч Ігор Шевченко за всіма рейтингами непрохідний, та в наметах без надії сподіваються. Які шанси?
Я думаю, досить таки непогані.
У Володимира Зеленського з рейтингами все краще. Змінити це вирішив його конкурент Сергій Каплін. Свіжий випуск присвятив коміку та тому, чому за нього краще не голосувати.
Тут основна частина знаходиться на задній частині цієї газети. Можете почитати.
Незрозуміло лише, як сталося, що молодь, яка за Зеленського, роздає газети проти нього. Мабуть, такий жарт.
Вся молодь голосує за Зеленського. Я теж думаю, а за кого голосувати ще можна?
Не за газетою, агіткою, а за конкретною допомогою проходять до намету кандидата від опозиційного блоку Олександра Вілкула.
Матеріально, мабуть.
Дожили до такого, що всі хочуть якоїсь допомоги.
Це не лише пенсіонери, але й студенти. Втім, є у них одна спільна риса.
В основному вір... віряни, віруючі московського патріархату. А він прихожанин Лаври, там з Новінським, вони як корифани, <laughs> вони туди ходять.
А ось Анатолій Гриценко навіть у агітаційній кампанії проявив себе як військовий. Намет сховали далеко від центру, утім, кажуть, у стратегічному місці, біля студентських гуртожитків. Штаб серйозно підійшов до зйомок і вже за нас вирішив, як краще зняти.
Ми даємо, спілкуємось, да? А ви знімаєте. І Андрюха дає інтерв'ю.
Тож далі слово Андрію, який, до речі, працює в штабі рік за ідею, а не за гроші, вірить в кандидата і у його досвід.
Ну, у него отличное вообще резюме.
В нього чудове резюме, у нього немає бізнесу і бізнес-інтересів.
А, у него нет бизнеса, нет никаких бизнес-интересов. А, ну, у него, из, судя из его послужного списка, у него очень хорошие аналитические способности.
Судячи з його послужного списку, у нього дуже добрі аналітичні здібності. Я думаю, що такому кандидату варто довірити нашу країну на п'ять років.
Я думаю, что такому кандидату стоит верить нашу страну на пять лет.
Загалом настрої в агітаційних наметах дружні. На одній площі мирно співіснують прихильники різних політичних сил. Обговорюють, зокрема, і можливі варіанти другого туру виборів. Хто пройде, стане несподіванкою для усіх.